Доброго дня, шановні люди з болем. Хочу познайомити всіх з дуже цікавим, на мій погляд, пристроєм для зняття болю в суглобах та спині. Ну, по-перше, продавець стверджує, що миттєво знімає біль. Давайте попробуємо і подивимося, чи знімає він дійсно болі. Вставляємо в розетку, з'єднуємо дроти, загорається вот таке кольорове табло суглобами. Ось кнопками нагору вниз можна вибирати потрібний суглоб. Я купив для зняття болю в коліні. Вибираю, підтверджую кнопкою ОК. Підтверджую кнопкою Старт. Різкий звук. Прикладываю щільно. Так, усередині нагрівається та біль іде. Пересуваю на наступне місце, якщо пече. Так, тепло проникає внутрі суглоба. Внутрі суглоба свербіж. Закінчую процедуру кнопкою Стоп. Підтверджую ОК. Також є функція вибору часу. Вибираю потрібний час, потрібні хвилини. Кнопками також вгору вниз. Підтверджую кнопкою ОК. Выхожу. Підтверджую кнопкою Выход, Exit. Підтверджую кнопкою ОК. Дуже добрий пристрій.